Маркер подій на FM Галичина.
Не прошмигне мимо нашого маркеру подій найважливіші події, а їх треба аналізувати з людьми, які знають. От. А люди, які знають, ми їх завжди запрошуємо до розмови. Це політик, надзвичайний повноважений посол України Роман Безсмертний. Ви нас можете чути на всіх частотах, а можете навіть бачити, якщо підпишетесь на FM Галичина YouTube канал, де йде стрім з нашої студії. Пане Романе, вітаємо вас.
Доброго дня, пане Романе.
Ну що ж, в сьогоднішній день він такий дуже символічний, він мав довгу історію. Пішов він від помаранчевої революції, я так зрозумів, тому у вас зараз такого кольору светр, та? Ностальгійний.
Екіпірування.
Ага.
<laughs>
Потім Віктор Федорович його скасовував, потім була Революція Гідності, маємо цей день як нагадування. Розумію, що рясніє Фейсбук ностальгійними фото з двох революцій. На наше життя випало вже три революції. Революція на граніті, помаранчева і революція, яку ми знали як Євромайдан, стала революцією гідності. І після того, скаже, там народилося якесь молоде покоління, скаже, і що вам то дало аж три революції? А що би ви їм відповіли?
Воно дало перемогу Україні. І якщо брати першу революцію, це вона виборола незалежність. А друга революція, вона здобула право обирати, тобто свободу. А третя революція, вона зупинила ворога. І сьогодні ми, власне, знаходимося в стадії боротьби проти агресора. І, власне, якби не цей порив суспільства, то я маю дуже великий сумнів, що, власне, влада здатна була зупинити ворога. Ми з вами якось говорили на цю тему ще на П'ятому каналі. Я вам казав про те, що демократія – <clears throat> це унікальний інструмент, і попередні дві революції, вони створили умови, які дали можливість суспільству себе захистити. Тому що якщо ми вернемося там чи в 13-й рік, чи в 14-й рік, то навряд чи та державна машина здатна була захистити себе, державу і суспільство від такого ворога. Власне, ворога зупинило суспільство, зупинили люди, які добровольцями захищали Україну і в 2014 році, ну і пізніше, аж до нинішнього часу. Бо коли ми говоримо про такі речі, як мобілізація, ми повинні розуміти, що за цим стоїть, власне, позиція суспільства і здатність суспільства протистояти ворожій інтервенції.
Але, Роман Петрович, у нас станом на сьогодні все одно залишаються носії двох концепцій. <clears throat> Я не знаю в кількісному вимірі як, але по суті є частина суспільства, яка до сих пір вважає в інший причинно-наслідковий ланцюжок. От якби не було Майдану і Революції Гідності, то не було би російсько-української війни, яка почалася з окупації Криму. І ми знаємо, що це абсолютно хибно ставити так кобилу чи віз поперед кобили, але в принципі залишається носії цієї концепції. Який аргумент, щоб розбити її і <clears throat> вийти на ту концепцію, якої дивувалися навіть деякі люди тоді на Революції Гідності, вони казали, про що ви говорите? Бо їм казали, це початок російсько-української війни. І люди казали, та ми стоїмо в центрі на Майдані, яка там російсько-українська війна? При чому тут русські? От теж це було навіть серед майданівців. Отже, ваш головний аргумент для носіїв цієї концепції причинно-наслідкового перестановки доданків.
Справа в тому, що я ще з 1994 року, будучи зовсім молодою людиною, вперше обраним до Верховної Ради, від своїх політичних учителів весь час чув, що все рівно, як би ми себе не вели, війна з Росією буде. На жаль, цих людей було зовсім мало. Це із 450 людей 72 представники національно-демократичних сил. Їх мало хто слухав з точки зору національної безпеки, розвитку армії і так далі. Ну, пане Романе, треба чесно сказати, український солдат лише в 2007 році зняв чоботи, а то це був просто махровий совок, тут зрозуміло. Звідси я можу абсолютно чітко вам сказати, те, що рано чи пізно війна відбулася, я як учень, уважний учень, я це засвоїв дуже рано. Інша справа, що ми мали шанс збудувати систему безпеки і оборони таку, що він би просто не посмів це зробити. Але це вже питання іншого порядку. Я кажу факт той, який є. Альтернативою того, що як тримається зараз Україна, була б ситуація Лукашенківщини.
Угу. Ми ще Білорусь згадаємо не злим тихим словом. Просто я теж звернув увагу, що фактично цикл українських революцій – це отак от молоді тінейджери разом з батьками виходили на революцію, а коли збиралася революційна ситуація, то саме на них, то, скажімо так, діти помаранчевого Майдану пішли зі щитами захищати від куль Беркута нашу незалежність на наступній революції. І тепер я дивлюся зараз на ось цей цикл, який, <laughs> якщо він в нас кармічний, то нас ще може чекати теж події не менш драматичні, тому що Ситуація може бути і революційною. Ну, наприклад, коли нинішні керманичі продовжать гру вибори будь-якою ціною, а капітуляція – це така фігня. Нам її нав'яжуть, ми скажемо, ну, ніж могла я, нас примусили.
Ніхто не нав'яже і нав'язувати не буде, тому що зараз не та ситуація. Розмови, які ведуться,
Угу.
це розмови і не більше, і не менше. Всі прекрасно розуміють, що в інтересах сьогодні Сполучених Штатів і Європи бути разом з Україною. Тому що не у потужних Сполучених Штатах, ні в Європі насправді війська, здатного вести таку війну, немає. Що б вони там не говорили. Це треба чітко зрозуміти. Війна такої інтенсивності вперше відбувається з таким технологічним рівнем, коли 4 ядерні держави воюють проти без'ядерної держави. Я маю на увазі Росію, Китай, Північну Корею, ще Іран. Я туди Іран приписую, бо вони ядерна держава, те, що вони брешуть, це таке діло. В чому ви абсолютно праві? Я не виключаю, що влада до того може скурвитись, що зробить якийсь ідіотський крок і створить мотив. Але я вже не один раз попереджав і українську владу, і казав це своїм знайомим колегам, які працюють у Вашингтоні. Киньте ці дурні задуми, тому що мюнхенської схеми не відбудеться, фінляндизації не відбудеться, замороження не відбудеться. Подумайте краще про все це, ви зрозумієте. Це Європа, причому <coughs> з 300-річною історією війни між українцями і росіянами. Не буде такого розвитку подій. Причина дуже проста. За 30 років незалежності учитель український і священник зробили свою роботу. І це треба чітко розуміти. На сьогоднішній день всі наступні покоління після революції на граніті, вони мають абсолютно інший погляд. Вони мають інші цінності. Де б вони не жили, там, в Донецьку, в Луганську, в Дніпропетровську. А нинішня ситуація, що вона говорить? Так цей же кацап, такий, як він був 300 років, 600 років тому, чого ми повинні під нього йти? Тут абсолютно зрозуміло.
Угу.
Як тільки замайоврить десь ця ідея в думках у воєнно-політичного керівництва, йому буде кінець. Це очевидно і зрозуміло.
Угу.
Пане Романе, я скажу тільки останнє слово, речення в цьому відношенні.
Добре, але
Дуже погано, що ми обираємо президентів, які потім навчаємо самі, так боляче. Оце, отут треба думати.
Ну, але ми маємо теж в цьому певну закономірність. Ми вибираємо, як, наприклад, секретаря Компартії, яка бігала за українцями за принципом їхньої національної приналежності партії, і потім вчимо, поки він не стає українським націоналістом. Ми беремо червоного комуністичного проросійського директора і в два тури робимо з нього президента і захисника України від тих самих московських окупантів, згадаємо хоча б Тузлу. Та? Тобто у нас якась така є кармічна залежність. Єдиний, кого нам не вдалося виховати, це був Віктор Федорович Янукович, бо він був необучаємий, як казала одна агентка з позивним Тереза, ну ми її в телевізорі дивилися, та? Тьотя Ганя завжди казала, що ти його вчи, вчи, а воно у Львів приїде і каже, шановний геноцид нації, та? Звертаючись до інтелігенції. Ну, необучаємий був. І от ми зараз, в принципі, проходячи ось ці цикли з нашою владою, ми підібралися до дуже цікавого моменту. Ми побачили, як за принципом Даннінга-Крюгера можна вибрати собі щось на паржу, потім дуже кривавими варіантами доводити його до розуміння того, що крім формули армія, мова, віра, тобі нічого не дано, і посередині з пляшкою десь там перестать стріляти не вийде, то наступний виток, який ви бачите, в нас вийдуть нарешті на якийсь, ну, інший тип вибору, чи ми будемо приречені гратися в постпопулізм або популізм версії 2.0?
А серед мотивів, чому я категорично заявив зараз про будь-які вибори, я, власне, виходив з того, що, ну, я, наприклад, вже втомився дивитися на цей процес виховання. Це перше. І друге. З моєї точки зору, Україні потрібна серйозна конституційна реформа після перемоги у цій війні. Нам треба переходити до парламентської республіки. Нам треба припинити оці качання від націоналіста Ющенка до зрадника Януковича. Ну, це нікому не пояснено. Бо вибір між Байденом і Трампом – це не то, не те, це зовсім інше. Це зовсім інша природа. А от те, про що я сказав, це жорстоко. І ви пам'ятаєте, мабуть, що нам років 10 цим шпинили, що чи скільки там виходить, що ви взагалі витворяли і так далі. Тому в цьому випадку треба розуміти, що нам потрібно буде відмовлятися від системи, яка ганяє нас як маятник вправо-вліво.
Угу. Пане Романе, а якщо повернутися до сьогоднішніх реалій, нас буде штормити ще найближчих мінімум декілька тижнів. Це в кращому випадку, коли буде інаугурація. В гіршому, ще поки та адміністрація щось задекларує, може декілька місяців бути ось таких інформаційних, психологічних і воєнних штормів. І в цьому плані Не можу не спитати вас про новий виток істерики, яка теж нагадує рімейк. Ну, ми ж вже пам'ятали співучасть в російській агресії самопроголошеного батька картофельного, коли Лукашенко почав розказувати, я вам щас покажу, звідки Україна мала нападати. А з вчорашнього дня ми знаємо, що і Польща, і Литва, і Україна має напасти на бідного Лукашенка, на Білорусь, потім підуть банди бандеровців, потім спеціальні війська НАТО мають зайти. Одним словом, він знов не закусує, чи як це пояснити?
Це пояснити не так складно. Справа в тому, що оцей указ, який підписано фюрером московським про зміни в основах ядерного стримування в статті 19, де президент держави Російська Федерація записує Білорусь як країну, з приводу атаки на яку фюрер московський буде здійснювати ядерну атаку того, хто нападе на Білорусь.
Угу.
Лукашенко, очевидно, що коли це було оприлюднено, він прийшов до тями. Видно, похмелився чи не похмелявся, а проспався. От, і зрозумів, що він зробив дурницю. Тому що, з моєї точки зору, це не пояснить, ні зрозуміть не можна. Бо насправді, якщо ти хотів це зробити, треба робити це на основі міждержавного договору. А так виходить, президент сусідньої республіки в тебе господар. Тому він почав пояснювати. А як пояснити? Розказувати, що я самий дурний, коли тупий, не вийде. Тому і почав розказувати, що завтра на нас попруть, тому найкращий інструмент – це коли Путін візьме нас під крило і захистить.
Під ядерне крило, так.
Гірше, ніж можна було, так, ні гірше, ніж можна було придумати, неможливо, тому що насправді це дає колосальний інструмент в руки фюрера московського.
Ну, як тут не згадати цей мем і відео, де Лукашенко стоїть і каже, от стоїть возле мене ця скотина обосрана, та? Пам'ятаєте? Ну це один в один, тільки тепер він використав ремейк зі своїх же казочок. А якщо подивитися на те, що фактично станом на сьогодні, от з тим ударом ракети, яка має ознаки міжконтинентальної балістичної, бо зараз ще немає доказів, що це було конкретно балістика міжконтинентальна, можливо, це була оця хитра їхні розробки, які вони ховали, коли обходили договір про заборону середньої і ближньої дальності ракет, та, можливо, це і є оцей їхній рубеж якийсь там модернізований. Одним словом, дізнаємося, але поки що вони дали вказівку Урбі et Орбі кричати, що це вперше по Україні ми вдарили міжконтинентальної балістичної. І вони це кричать. І ми розуміємо, що тут є більше психологічна і інформаційна складова, яка має посилити оці згадані вами зміни до ядерної доктрини Росії. І тут стоїть знову ж таки це ж саме питання, злякаються чи не злякаються? Ми тут говоримо в таких випадках колективний Захід, але він дуже різний. Ми ж розуміємо, що по-різному такі штуки буде сприймати Британія чи, наприклад, Словаччина.
Чи по-інакшому це буде сприймати Франція?
Тут, пане Романе, тут, дивіться, тут не така хронологія.
Так. Так.
Фюрер сказився після розмови із Шольцем, пам'ятаєте? Коли було по Сумах, по Кривому Рогу нанесено удар.
Угу.
Це вже дало всім зрозуміти, що відбувається. Бо очевидно, що Шольц йому сказав: ти або тапочки собі білі купуй, або з цього скручуй манатки і дуй звідти. Іншого вибору в тебе немає. Ото він сказився, цей плюгавий. От, і тому далі триває оцей от поєдинок інформаційний. Це, пане Романе, це чистий інформаційний поєдинок. І правильно сказав Кір Стармер, що все те, що зараз робить Росія, це винятково інформаційний тиск на Європу. Але там, як пише Економіст, є дуже небезпечна для Європи і для Сполучених Штатів Америки річ, про яку замовчує фюрер і його кліка. Насправді зараз ведеться дуже серйозна гібридна війна в Європі і в Сполучених Штатах Америки. Про це весь час нагадує Марк Рютте. Він дивиться і каже: зверніть увагу, скільки замахів на керівників військових підприємств, на політиків, які говорять про підтримку України, планування різного роду акцій, вбивства, ситуація з оцим антисемітським рухом. Я не буду сьогодні виголошувати, хто за цим стоїть, бо скажуть, що ти що там, для того, для чого ти робиш ці речі. Але насправді все це є складовими двох ніби війн. Насправді це одна війна, яка ведеться Москвою проти Ізраїля на Близькому Сході і Москвою в Центральній Європі проти України. І вона регулює, Москва регулює температуру. Абсолютно вірно на G20 сказала Мелоні, за даними розвідки італійської, переговори між Хамасом, Хезболою і Ізраїлем ведуться по графіку, який диктує Москва. Коли треба сісти за стіл, а коли поставити крапку і розірвати переговірний процес. Це означає, що в цьому процесі один диригент. А якщо тепер звернути увагу на те, про що ми з вами говорили, я маю на увазі залучення Північної Кореї, то стає зрозумілим, що Китай там не просто спостерігач, а Іран і без того ми знаємо, що не спостерігач. Відтак, от ми повинні зрозуміти, що 4 ядерних держави ведуть війну проти без'ядерної держави. Тому з точки зору переляку, проживши 11 років, ще на це рефлексувати, це приблизно вести себе так, як учора посольство. Закрилися, тому що муха сіла на скло.
Ну, не так муха, вони, напевно, знали про цей спробу балістики.
Розумієте?
Може, русські їх попередили?
Ну, з моєї точки зору, мова йшла не про це. А то, як дві речі кинули, то Україна розділена на троє.
Угу.
О, після Помаранчевої революції мені про це розказували.
Ми пам'ятаємо це. <laughs> Ми ж пам'ятаємо.
Я добре це розумію. Так, де це береться?
Ми сьогодні навіть нагадали. Так, Глебушка Павловський.
І тут хочеться навіть сказати, що можна і автора назвати, хто за цим стоїть.
Так ми ж згадували тих, хто його презентували, ці три сорти. І Глебушка Павловський, і Марат Гельман, якого тепер самі русські й доганяють, дослужився. Да?
Так.
От, ми це все пам'ятаємо.
Так.
Тобто розуміємо, що зараз йде підняття градусу ставки. Гібридна війна, вона і до того тривала, і вибухи на оборонних підприємствах, в тому числі по обидва боки океану, цьому є підтвердженням. Але чи вдасться? От просто одним словом, бо ми вже перебрали всі можливі варіанти, чи вдасться їм зламати от такими психологічними атаками ну, цей вектор, на який Захід вказує, ми будемо підтримувати Україну. Вдасться?
Європу вже не вдасться. Європу не вдасться. І це вже зрозуміло, тому що Європа вже бачить, що у фюрера і Москви дорога одна. Це продовжувати окупацію, і вони в Україні не зупиняться. Це Європа знає вже.
Угу.
Тепер Сполучені Штати Америки. Тут до справи якось так трапилося, що приходить Трамп. І можу вам сказати, що оцей дозвіл, про який зараз іде дискусія, він погоджувався, коли вони зустрічалися із Байденом. Чому? Бо такі речі в Сполучених Штатах не робляться під фінал, бо не зрозуміло, як буде себе вести наступник. Це по-перше, а по-друге, зверніть увагу, говорять багато, Трамп мовчить.
Так.
Він мовчить, тому що він дав згоду на це. І для нього це маркер. Бо по цьому він точно так, як і всі інші, дивиться, а що ж воно те плюгаве буде робити?
Угу.
А воно не здатне нічого робити, хіба що сказитися і кидати або балістику, або крилаті ракети.
Пане Романе, дякуємо за фундаментальний аналіз. Роман Петрович Безсмертний був разом з нами, надзвичайний повноважний посол України, політик. Я ж вам казав, що і він наш майбутній кандидат. Але про це ми вже іншим разом будемо знову. Відкладаємо знов, пане Романе, цю. Дякуємо вам. Це був маркер подій.
Дякую.
До нових зустрічей.